Зліва у нас старий iOS, справа новий. Не буду казати версію. Що ж, давайте подивимося. Це у нас 1х 24 мм, Height 48 мегапікселів. Тут я робив фото на Спайдермена, щоб ви розуміли, де точка фокусу. До речі, уточню, всі ці фото, що ви побачите та відео, були зроблені зі штучним освітленням. Тож освітлення ніяк не змінювалося і ніяких додаткових ламп або монітору нічого не світилося. Тобто, якщо баланс білого десь інший, то це просто тому, що <laughs> баланс білого по-іншому відпрацював. Тож, загальна фотка. І я можу сказати, що різниці взагалі немає тут. Мені здається, що трішки у Маріо синій глибший, у нової версії iOS трішки світліший. Можливо, це через баланс білого, хоча, наприклад, у Спайдермена синій як був темний, такий насичений, так і залишився. А ось Маріо чомусь трішки світліше став на iOS 26. Тепер кроп на монтажі роблю, тобто це зум, а не зум через камеру смартфону. Це у нас так само 1х, і дивимося на Спайдермена, де була точка фокуса. Я, якщо чесно, різниці взагалі не бачу. Теж 1х, але зум на монтажі на Маріо. Тут, до речі, мені здається, що можна це помітити, що зліва синій більш такий насичений, справа він наче як світліший. Тепер переходимо до ультраширика, це 0,5х, 14 мм, так само Height 48 мегапікселів. Тут вже по кольорам все добре, немає такого, як на 1х камері, синій тут всюди однаковий. По деталізації знову я не бачу різниці. Можна помітити, що рука Спайдермена ліва, таке відчуття, ніби на новій версії iOS трішки змазана, хоча Спайдермен не рухався. <laughs> Тепер роблю зум на монтажі, можете подивитися на деталізацію. Перемикаємося на 5х, це у нас 120 мм, Height 12 мегапікселів. Тут фокус я вже не робив ні на який об'єкт. Здається, якщо я не помиляюся по пам'яті, то фокус сам знаходив обличчя Маріо. <laughs> Тож фокус на Маріо. Хоча таке відчуття, ніби стіна більш чітка, ніж сам Маріо, що там, що там. І знову таки, різниці у деталізації, обробці шумів я не бачу. Здається, таке відчуття, ніби <laughs> сфоткано на один телефон, на один iOS. Але, друзі, ні, це все по-чесному. Я оновлював iOS. Робимо зум і дивимося на деталізацію.
І знову 1х 24 мм, 48 мегапікселів, але дуже близько до об'єкту. І, здається, я теж тиснув фокус на Спайдермена. Знову таки, я на моніторі 27 дюймів, різниці не бачу. Здається, трішки баланс білого зліва тепліший, і це все. Робимо зум на монтажі і дивимося деталізацію. Переходимо до імітації нічної зйомки. Я у кімнаті далеко збоку поставив ліхтарик накамерний та увімкнув його на малу потужність. Світло, до речі, було таке тепле, жовте, але ми бачимо, що баланс білого його виправив на білий. Скоріш за все, це тому, що тут біла шафа, біла стіна, тож баланс білого виправив на білий, <laughs> як він і має працювати, коли він бачить білий об'єкт. І не забуваємо, що коли ми включаємо довшу витримку, тобто нічну зйомку, у нас фото переходить на 12 мегапікселів. По витримці у нас була нічна зйомка зліва 1,1 секунда, справа 0,9 секунд. По деталізації по загальному плану важко щось сказати, бо, як і раніше, iPhone замилює трішки деталізацію, коли робиш фото з нічною витримкою. Тож робимо зум на монтажі і можемо вже придивитися до деталізації. І я можу сказати, що саме на цьому прикладі, наприклад, можна подивитися на капелюх, на червону зону ближче до краю екрану верхнього, що втратилася деталізація на новому iOS. Зліва ми можемо побачити, що йде така текстурка, справа її стало менше. І так само на плечі правому ми можемо побачити, що зліва на старій версії iOS є текстура, справа її немає. Але, друзі, хочу сказати, що щоб була якісна нічна зйомка з витримкою, треба тримати дуже стабільну камеру. Можливо, справа менше деталізації, тому що у мене тряслися руки сильніше. Можливо, це вплинуло на деталізацію. Та сама фотка, але зум на інший об'єкт, на Спайдермена, і тут чомусь <laughs> деталізація краще на новій версії. Дивно якось відпрацювало. Переходимо до 0,5х камери 14 мм. Стара iOS витримка була 2,7 секунди, нова iOS витримка була 1,7 секунди. І ми тут можемо вже побачити, що деталізація на новій версії iOS гірше, точно гірше. І це ми бачимо навіть без зуму. Тепер робимо зум на монтажі і дивимося на деталізацію.
5X камера, я якщо що перевірив, це точно вона, тому що коли я переходив з 4.9 на 5X, я бачив, як змінювалася камера. На 4.9X набагато було більше шумів через те, що це зум з 1X, тож 5X це чисті 5X, камера 120 мм. Ця камера непогано відпрацювала, навіть трішки краще. Ви можете подивитися на шафу, на стінку справа внизу, що на старій версії iOS там йде якийсь зелений шум плямами такими йде він, зелені точки, зони, в той час як на новій iOS там більш равномірна біла стінка. А по деталізації загальна картинка, я не бачу різниці. Робимо зум на монтажі, і знову таки я бачу, що на старій версії, якщо подивитися зліва від Маріо, можна помітити знову таки плями, такі зелено-жовті. Сподіваюся, YouTube не сильно стисне відео, і ви це помітите, що зліва вони є, ці плями зелені вони є зліва, справа в той час майже немає, трішки щось, наче як зараз буде, але можна сказати, що їх немає. Це, якщо що, не шпалери такі. Шпалери гарні, чисті, білі. По деталізації 5X камера, що стара, що нова версія, гарно відпрацювали. Та сама фотка, тільки зум на монтажі на Спайдіка. Не звертайте увагу те, що він не у фокусі, фокус був на Маріо. І тут знову таки можна помітити, що стіна йде плямами зліва. На новій iOS цих плям немає. До речі, не сказав нічого за витримку, давайте подивимося. Стара iOS витримка була 2,5 секунди, нова iOS 2,4 секунди. Переходимо до відеозйомки, і, якщо чесно, тут різниці взагалі немає. По-перше, хочу відмітити, що я не вмикав поліпшену стабілізацію, тож це стандартна стабілізація. Знімаю 4К 25 FPS, Rec 709, тобто без Dolby Vision. 1X камера 24 мм. Різниці взагалі не бачу. Робимо зум, знову таки, різниці я не бачу. Деталізація що там, що там, чудова. Переходимо до 0,5х камери 14 мм. Тривога. Що там таке? Балістика.
Ракетна небезпека.
Окей. По загальній деталізації без зуму я взагалі не бачу різниці. Якщо зробити зум на монтажі, то знову таки я не бачу різниці. Чудово відпрацьовує що там, що там.
5х камера 120 мм. Тут я бачу різницю, але скоріш за все, коли я завантажу це відео на YouTube, то алгоритми YouTube стиснуть це. Але, можливо, коли я зроблю зум, це буде помітно. Але я хочу сказати, що навіть так на загальному плані я бачу, що шумодав зліва на старій iOS, він гірший. Шум є, я його бачу, що на Mario на синьому комбінезоні, що на зарядному пристрої. Я бачу, як шум рухається в той час, як нова iOS краще тут справилася з шумодавом, і я його взагалі не бачу, точніше, шуми не бачу я. Але при цьому деталізація чудова, навіть з покращеним шумодавом. Робимо зум на монтажі, і, можливо, зараз ви помітите шум на старій iOS та те, що шумодав краще працює на новій версії. По деталізації вона що там, що там чудова. Ну, чудовий як для 16 Pro Max. Що там на 17 Pro Max, на жаль, я не можу подивитися. Переходимо до імітації нічної зйомки. Так само на камерний ліхтарик я кинув у кімнату, він нагору світить, слабенька потужність і по температурі так само має бути теплою. Але баланс білого відпрацьовує так, що вибілює трішки. І що ми можемо помітити? iOS 26, нова версія, стрибає експозиція. Можливо, це був баг, я помітив його одразу, як знімав, тобто я бачив на екрані, як експозиція то падає, то стає вищою. Але я вирішив не перезапускати камеру, щоб показати, ось є баг. Тобто до цього все було добре, і потім буде все добре з іншими режимами камери, але чомусь на 1х нічна зйомка ми бачимо, що iOS 26 дала ось такий баг по експозиції. Але якщо не звертати увагу на експозицію, яка забагувала, можу сказати, що різниці немає. Навіть коли яскравість на iOS 26 робиться вищою, то можна сказати, що iOS 26 краще відпрацював, якщо ця вища яскравість, це має бути стандарт. Робимо зум на монтажі. По різниці я бачу, що капелюх на iOS 26 через те, що він світліше, через те, що картинка світліше, там більше деталізації, є текстура, в той час як на старій iOS вже немає текстури через те, що темна картинка. Ну і ось я прискорив на монтажі те, що я відзняв на 1х 24 мм, і ви бачите, як стрибала експозиція. Хоча світло, яке я увімкнув, воно не змінювалося, тобто це камера. І я це бачив на екрані. Але я не робив перезапис і не робив перезапуск застосунку камери, щоб вам це показати, що є ось такий баг. Переходимо до ультраширика 0,5х 14 мм.
Ось така різниця у зображенні. Ми бачимо, що зліва холодніша картинка, справа вона якась більше у зелений пішла, ніж у теплий жовтий. По деталізації мені здається, що там, що там жахливо. Але справа на iOS 26 новій версії трішки яскравіша картинка. Робимо зум на монтажі і дивимося на деталізацію. Знімати на 5х 120 мм при поганому освітленні, на жаль, неможливо. І ви бачите, що там, що там камери не перемикаються на 5х, тобто йде кроп з 1х камери. Що ж, отакі у нас результати. Це такий швидкий тест. Можливо, я потім ще зроблю відео вже на вулиці з портретними режимами, з тестом стабілізації, але це вже буде потім, там, можливо, через 3-4 дні, якщо буду вільний я це зробити. І там буде порівняння 16 Pro з 16 Pro Max, але у них камери однакові, тож різниця у якості буде тільки завдяки iOS, якщо вона, звісно, буде різниця. На цьому все. Піду клацати новий iOS 26, дивитися на нові фішки, на новий дизайн та ловити нові баги. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, можливо, щось цікаве ще буде на цьому каналі. А цікаве буде, я готую огляд на XS 20, тож, якщо вам це цікаво, підписуйтеся.